Наших військових азовців вибрали з азовських бараків. Це був список. Це не були рандомні люди, це був складений список, їх відібрали і вивели в окремий барак. І сказали, що це або на обмін, або це трошки, щоб були лучші умови. Але це сталося вночі, коли хлопці спали. Спали. І цей підрив, він був без чогось дванадцять. Більше п'ятдесяти чоловік заживо згоріли. А деякі стекли кров'ю, тому що їм не надавали належної медичної допомоги. Підрив відбувся без чогось дванадцять, їх лише о п'ятій почали відвозити в лікарню. А до цього часу, хто не зміг, ну, не, не змогли дати, надати допомогу, вони загинули, стекши кров'ю. Це був страх, це був ужас. Ці хлопці, що залишилися на ногах, вони допомагали, вони спасали, вони перемотували, чим бачили, спиняли кров, кого могли. Але в них не було чим це робити. Вони робили це підручними матеріалами, чим бачили, чим могли, але вони хотіли спасти чим побільше, чим побільше. І мій син вийшов з Азовсталі, він був цілий, він був не поранений, нічого. А за, з Оленівського бараку його винесли, винесли хлопці, тому що він отримав поранення, що він вийти не зміг.